Як виглядає день, коли я нарешті не працюю? Попереджаю, вмістилося все від пляжу до тортика в Джибар. Прокинулась, і програма, як завжди, вакуум, фейсбілдінг, легка руханка, ну а як же без цього? Ми з чоловіком одягли купальники і одразу поїхали на пляж. Ми так іспанізувалися, що маємо ось такі стільці, дуже комфортно з ними. Насолоджувалися морем, людей мало, бо всі працюють. Їдемо додому, я приготувала свій улюблений бол, їмо під серіальчик, дуже смачно. Далі в Джибар на процедуру Генео. Це одна з тих штук, після яких реально видно результат. Вона одночасно очищає шкіру, насичує киснем і запускає відновлення. Після цієї процедури обличчя свіже, підтягнуте і сяюче. І уявіть, в салоні якраз був день народження і пригощали всіх тортиком. Ідеальне поєднання. Після краси спорт, пілатес на реформерах. Далі поїхали з чоловіком в центр, прогулялися там і поїли, а потім український квіз. Атмосфера топ, дуже цікаво. І після, звісно, нічна шаурма по традиції, але це таємниця. Добре. Потім додому, трохи серіалу на проєкторі і спати. Ідеальний день, коли я встигла все, бо це вихідний і я не працювала. А який для вас ідеальний вихідний? Лежати на дивані чи встигнути все підряд?